Це інтерв'ю, і це я, Анастасія, могутня жінка, яка повертає до життя. Хочу трошечки розповісти про себе, трішечки, трішечки. А саме по професійній діяльності в мене є освіта соціального працівника. Я навчалася в Словаччині на бакалавра, зараз я навчаюся в Україні на магістра психології практичної, передумала соціальної на практичну. Завжди цікавили люди, через це я й вирішила пов'язати професію з такою допомагаючою сферою. А як соціальний працівник в мене було дуже багато практики з різними населеннями, з різними групами, з якими працює саме соціальний працівник. Це і маргіналізовані якісь групи, саме з ромами, дитячі будинки. У них це, звичайно, центри для дітей і сім'ї. У них вже відбулася деінституціалізація. Наразі в Україні це лише впроваджується. Також були люди без дому, також з залежностями, з дітьми, які мають, я не знаю, як це українською, <laughs> розлад аутистичного спектру. О, раз. Так, а також була практика з старшими людьми. Це була досить така мила практика за рахунок цього вікового розділу, але дуже насичена і дуже потрібна, я вважаю. Також була, звичайно, в соціальному страхуванні, це була обов'язкова практика, як і в міському уряді. Ще на уряді роботи, в них також іде уряд е, праці, соціальних, ні, уряд праці, соціальних, е, соціальних веці, а родини, да. Я вже щось подумала, що я не пам'ятаю правильно. Там дуже багато різних цих. Я була спочатку на спектрі незайменни... Ні, як це українською? <laughs> Безробіття, можемо так сказати. Ті, хто не працевлаштований. О, не працевлаштованості. А пізніше була також а, саме на уряді першого контакту. Тобто перші зустрічі з клієнтами, які приходять на цей уряд. Також була там, де видають соціальну допомогу по різних там, наприклад, допомога сім'ї або допомога саме а, в гмотній нуці. Це нас, <laughs> секундочку. Вчила всю термінологію словацькою, і, відповідно, за рахунок цього я пішла в Україну вчитись, бо я хочу знати українську термінологію, якщо я буду працювати переважно з українцями. І це не дуже класно, коли тобі треба всі терміни перекладати, а як це, а як це українською? <laughs> В тебе це якась там, не знаю, суфіценція чогось. А, і так, Давка в гмотній нудзі. Це допомога а, саме малозабезпеченим, можна так сказати. Так. Ще що по практиці. У мене є цілий мануальчик з підписами, з печаточками. Якщо комусь би було цікаво, я можу все дати, все завірено, все, все правда. А, ще також була практика, не менш важлива, Центр соціальних служб, там саме з людьми з різними, ем, як це коректно сказати українською, бо термінологія, я кажу, що відміняється, і те, що в нас є коректно, в Словаччині некоректно. І навпаки. І якщо дослівно перекладати, це буде некоректно українською. З різними ментальними порушеннями, як це зараз, вадами. Я не знаю, як в українській мові кажуть, треба за... Я навіть гуглила раз, три рази, але я не запам'ятала. Так, тому в мене досвіду багато саме в цьому плані, що різні такі групки. Це була як індивідуальна робота, так і групова, музикотерапія, арт-терапія, реміністична терапія, терапія спогадами, ароматерапія, ресоціалізація. Також соціальне консультування у мене відбулося три, два. У мене є звіти з цього всього, звіти з практики. Тому я вважаю, що в мене достатньо кваліфікації для того, щоб вести соціальне консультування. Звичайно, воно в кожному буде випадку інакше, але ми розбирали дуже багато саме практично. У мене руки болять вже триматися, це мені треба якусь підставку. А так кадр не такий гарний. Саме а, розбирали багато на уроках, у нас більше на практику було, тобто все, що ми вивчали, ми мали знати, як ми це застосовуємо на практиці саме з роботи в клієнтів. Якщо ми цього не знали, відповідно, і оцінка була відповідна. А, нижче. Тому взагалі прикладна ця аспект, да, наприклад, педагогіку, як застосувати саме в конкретному випадку, або андрагогіку, або а, соціологію, психологію. І мені здається, я вже навіть біологію можу застосувати на будь-який цей. Оцей перетин наук, інтердисциплінарний підхід, я дуже люблю, і я дуже вдячна, що я саме пішла на соціальну роботу, бо якщо не так, цей інтердисциплінарний підхід був би менше виражений саме в психології, переважно використовують психологію. Так, є також комбіновані методи, гібридні якісь теорії і так далі. Але в соціальній праці воно набагато краще відслідковується. Так само в соціальній праці є одна методика, яка появилася саме в соціальній роботі, це step by step. Там шість кроків, як досягти рішення цієї проблеми, і там є саме така структура, за якою потрібно слідкувати, для того, щоб Була дійсна ефективність цієї методики. А що ще такого? Ну, взагалі, fun fact, можна так сказати, я ще працювала а, офіціанткою, вожатою в таборі. Ще працювала офісмен... Оф... Не. Офіс-менеджер. Да, офіс-менеджер. <laughs> Щось в мене сьогодні з пам'яттю. Викладачкою англійської мови. А, ким я ще була? Ще була. Пройшла дуже-дуже багато курсів, як від професійної, тобто якийсь дизайн, програмування, project management, якісь софт-скіли. Так само пройшла дуже багато саме особистісних, як збільшити енергію, як закривати якісь різні техніки, як розвивати себе як особистість, звідки брати, як працювати з мисленням, які інструменти допомагають, наприклад, щоб досягти цих цілей, як віртуалізувати за вдячність так само. А, тому в мене в цьому плані я дуже бачу, наскільки воно програється зараз, і якщо порівнювати мене з минулорічною собою, дуже помітно, помітно дуже великий, м- тоді вже було зміни, бо я цим вже дав-, давненько займаюся. Ну, не дуже, я два роки вже, більше двох років психотерапії, тобто в мене вже є досвід цьому, також в мене є досвід в груповій супервізії. А, то за рік стан дуже змінився. Я зараз, мені набагато легше справитися з тривожністю, стрес-менеджмент набагато кращий, тайм-менеджмент, це він і був в мене, напевно, хороший, але ще краще став. Звичайно, баланс. Я, так, я завдячую багато чому своєму чоловіку, але те, що в мене навіть я вибрала собі в партнери такого чоловіка, і те, наскільки він е, готовий давати те, що мені потрібно, і я готова віддавати йому те, що йому потрібно, також заслуговує на повагу, я вважаю. Бо ми вже більше п'яти років разом і вже одружені, пропозицію зробив. Два з половиною роки ми зустрічалися, я просто раніше би не вийшла по віку. Але так, я дуже і завдячую йому багато в чому. За рахунок своєї свободи, що він закриває більшість моїх базових потреб. Але, але це не зупиняє мене розвиватися. Я використовую цей час для того, щоб набрати нові якісь скіли, нові можливості розкрити себе ще більше для того, щоб дати більше світу. Я вважаю, в силу свого віку я прекрасно справляюся в цьому. І якраз через це я зараз стараюсь більше проявитись за рахунок цього часу, що мені подарував мій чоловік. Я можу вже братися за свою реалізацію. Тобто я навчалася, потім е- проходила різні курси, зараз я вже готова це віддавати далі. Зараз я готова працювати і так, щоб воно наповнювало мене і, зокрема, вас, які будуть записуватись до мене на консультації, до мене на мої продукти. А я дійсно дуже наповнююся від спілкування з людьми. Я дуже емпатична з одного боку, але я навчилася з цією чутливістю жити і як її перетворювати в свою сильну сторону. А, бо я можу відчувати ваші емоції ще до того, <laughs> як ви їх будете відчувати. Але так само я можу і це регулювати. А це, відповідно, якщо я розумію, що ви відчуваєте, мені буде легше саме валідувати це у вас, дозволити вам це проявити. Я взагалі так в цій консультації, в мене є аналогія, я пояснювала, чому я взагалі психотерапією займаюся. Це як е, почистити ранку. Тобто ранка болить, так? Вона гниє, але вона засихає зверху, але вона гниє всередині. Це, звичайно, боляче. Коли ти її відкриваєш, прочищуєш, так, ти її турбуєш, але без цього етапу не буде загоєння. І ранка далі буде продовжувати отруювати організм. Тому дуже важливо саме очищувати. Очищувати наші травми, наші якісь установки, які більше нам не служать. Вони служили до певного моменту. Мозок вважає, що вони корисні, бо вони захистили нас до теперішнього життя, і функція вижити справилась на максимум, так? Ми живі. Значить, ці установки корисні. Але, але, якщо ми хочемо мати кращі результати, якщо ми хочемо більшого, то деякі з установок, деякі ствердження, які ми знаємо про себе, нам зовсім не на користь. Не завжди мозок наш друг. <laughs> Так, і ті думки, які він нам посилає, не завжди корисні для нас. На жаль, на жаль, я дуже домовляюся зі своїм мозком. Мозок, по суті, мозок домовляється з мозком, але ще є вище, так, як душа взагалі. Психіка, це ж перекладається навіть як душа, ну, от психотерапія, психологія, це ж наука про душу. І от мені подобається з душою працювати, але з душою не вийде працювати без мозку. Тому і з мозком також треба дуже гарненько домовлятися, відслідковувати його паттерни, як він взагалі відчуває, да, цей світ, як він сприймає, і змінювати те, що нам не подобається, те, що нам більше не потрібно. Я не говорю, що треба повністю змінювати все, не, не варто. Бо це також частинка якась ваша. І це дуже важливо для вас. Але те, що зупиняє вас, і воно вам не приносить більше користі, з цим можна працювати. <laughs> Я взагалі люблю саме контакт людина-людина, напевно, більше, ніж е, саме в когнітивно-поведінковій терапії. Вона використовується як вчитель і учень. Звичайно, я при... це, як я казала, за різні цей, гібридні теорії, тому і це також буде використовуватись, але більше за людина-людина. Експеренціальна терапія, от я її люблю просто. Ми працюємо, виходить, з актуальним станом і шукаємо, як це підсилити, empowerment, як це зробити кращим, як зробити кращим своє життя. Ми не говоримо, ми не заперечуємо, це погано, да? Моє життя погане. Воно, можливо, здається вам поганим, але його можна покращити. І це як буде точка відправна наша, нашу подорож. Якесь таке у нас вийшло відео. Це буде, напевно, таке ознайомче. Я його виставлю в YouTube. Тому, якщо вам було цікаво, буду дуже вдячна за ваші лайки, за коментарі, за підписку. І буду намагатись <laughs> створювати контент, контенту більше. Всім дякую, всіх вас дуже люблю. І до зустрічі!